Добрий день.
Добрий день.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам за це дякую.
Навзаєм також радий тебе бачити.
Перше моє таке от запитання. Якщо б перед вами сиділа незнайома людина і вона запитала вас, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Ну, в першу чергу, я волонтер. Е, я являюсь волонтером благодійного фонду «Support Херсон». Це фонд, який створили ми, херсонці, на чолі з Нісаром Ахмадом. Е, вся наша команда працювала і під час окупації. Е, всі люди з Херсону та області, які знаходяться в нас в штаті. Допомога наша спрямована також саме на херсонців. Ми єдиний фонд, який охоплює лише Херсонщину та всю її область. З чого ми починали? Під час окупації всім відомо, що орки захватили нашу область вже на третій-четвертий день. Почали ми з організації мітингів. Їх створював наш керівник Нісар Ахмад. Я займався ліками, займався організацією вивозу людей з окупованої Херсонщини. Ем, також намагалися допомогти продуктами, окрім ліків. Розвозили по дитячих домах, розвозили по госпіталях. Вже на, під час перших днів було достатньо поранених. Наші тероборонівці оборонили Антонівський міст, там були вже бої. Перший же тиждень працювали на свій страх і ризик, тому що орки, орки були по всьому місту. Інколи було стрьомно, кажучи, бо блокпостів було натикано достатньо, постійні перевірки машини, моталися зранку до вечора, людям потрібна була допомога.
Е, давай будемо продовжувати з твоїми питаннями, можливо, щоб я не, не йшов на випередження. Будемо відштовхуватися від того, що тебе цікавить.
От ще я б хотів запитати, от ви казали, що була організація мітингів, так? Як орки реагували на ці мітинги?
Угу. Е, реагували, звісно ж, негативно, їм це дуже не подобалось. Е, були постріли, постріли по повітрю, були навіть пару черг дали по толпі, е, були декілька ранених чоловіків, на щастя, не з нашої команди, але, на жаль, що були поранені. Е, кидали сльозоточиві гранати, кидали світошумові гранати. У одної нашої дівчини пошкодило очі від спалаху, тож реагували вони досить агресивно.
От знову ж таки, чи були певні погрози от до саме вас з боку орків?
Ну, звісно ж, були, бо це не в їх ослабляли їх позицію, вони бачили, що народ проти них, і саме е, нашого керівника вони навіть подали до розшуку. Він досі знаходиться у російському розшуку як терорист, <laughs> як організатор цих всіх подій.
Як вони вам погрожували? Що вони робили?
Е, ну, по-перше за все, е, тих, кого е, ловили, то в нас от є Євген Євтушенко, е, він тиждень пробув у полоні, е, то питали, катували, випитували інформацію, хто що, де робив, е, як це все зв'язано, хто долучався до всіх цих процедур, подій, організацій. І, ну, тобто тих, яких е, ловили людей, то з ними поводились досить жорстко. І струмом, і били. Тобто, в мене, мені пощастило відкрито, в мене і всі соцмережі, я і сторіс знімав, і збори проводив, і мій номер телефону був у безлічі телеграм-каналах, пабліках наших херсонських, людям, яким потрібна була допомога, людям, які хотіли виїжджати. Мій номер всі, хто, кому я допомагав. Тож досить я це, я ж кажу, робив відкрито, але мені пощастило, коли вже почали мною інтересуватися, тож я по-швидкому зреагував та виїхав з Херсону. Це було в травні е, місяці. Ще одним таким фактором Мій батько в перший же день поїхав до лав Зе Се У. Він воював ще в чотирнадцятому році та зараз теж одразу ж поїхав до своєї частини, від якої він тоді е, служив. І, як всім відомо, то е, сім'ї е, наших воїнів, сім'ї е, служб е, Ес Бе У, е, поліції, орки вистежували ці сім'ї та деяких також брали на допити. Ну, то мені пощастило, пропетляв, так скажемо.
Коли ви перший раз відвідали після деокупації Херсон, от які у вас емоції були в той час?
Боляче. Е, боляче дивитися на те, яке воно порожнє, але в той час, е, оскільки півроку не був у рідних, на рідних вулицях, у рідних стінах, то водночас і теплі почуття. Бо всі сумують за домом, всі сумують за рідними краями. Всі херсонці зараз борються, борються і ну, кожен, кожен робить те, що може по-своєму. Ми також і інформаційно підтримуємо нашу область. Ми зараз розвішали безліч бікбордів по місту у підтримку нашого лівого берегу, у підтримку тих селищ, міст, які знаходяться у нас на Херсонщині досі під окупацією.
А от який у вас девіз, з яким ви йдете протягом вашої кар'єри?
Я кажу, що сильні духом непереможні.
Стосовно от продуктових так наборів, що там у тих наборах?
Набори різні, ми співпрацюємо з декількома компаніями, не можу їх називати. Ну, тобто, можу, це в відкритому доступу, але іноді просять не о, о, озвучувати, скажімо так. Е, в наборах та зазвичай е, саме необхідне це крупи, борошно, якісь консерви, те, що швидко не псується. Е, що ще було? Ось в останньому наборі в нас навіть була палка ковбаси, е, сирокопченої, сир був, е, пакет молока. Тобто все, все саме необхідне.
А це з-за кордону чи це українська допомога, з українських якихось?
Це європейська, європейська, американська, так, за кордону. Зараз е, ми ось робимо зараз третій день фасування е, власних продуктових наборів. Ми закупили е, наші вітчизняні продукти.
підтримку, знову ж таки, бізнесу нашого українського. Е, та будемо розво-, роздавати вже власні продуктові набори. Це буде партія з чотирьох з половиною тисяч продуктових наборів. Частину повеземо до Херсону, частина, мабуть, тут В П О допоможемо в Києві.
Зараз чи є ця криза, так, продуктова, скажімо, в Херсоні?
А, в Херсоні? Ні, ну, якщо дивитися у великих масштабах, то, звісно ж, вона є. Е, але з урахуванням того, яка кількість, кількість населення там залишилась, то, ну, мабуть, мабуть, вистачає. Головна проблема, мабуть, не у продуктовій кризі, а у фінансовій кризі. Люди, які там знаходились під час цієї окупації, це дев'ять місяців майже, е, всі свої кошти витратили. Та якщо брати в розрахунок те, які ціни там були від цих орків, то більша проблема то, що люди не можуть собі навіть елементарно купити, якщо воно навіть є.
Якщо підрахувати, скільки за весь період війни роздано цих пакунків, так, з гуманітарною допомогою?
Ой, по кількості точно зараз не згадаю, але якщо брати е, масу, то це більше п'ятисот тонн ми роздали.
Це здебільшого продуктові, так, набори?
Так, це саме продуктові набори. Е, якщо брати інше, то ми завезли десь дев'яносто тонн питної води на деокуповані області, е, близько трьох тонн медикаментів. Е, завезли також десь близько десяти, е, там, з невеличким е, одягу теплого.
Угу.
Ну і дитячі іграшки перед Новим роком. Це основна допомога, яка була мирному населенню.
А які подальші плани на двадцять третій рік ваші?
Набираємо, набираємо оберти, знаходимо подальші організації, які згодні будуть з нами співпрацювати. Будемо е, розширювати нашу команду та будемо також чекаємо, звісно ж, звільнення нашого лівобережжя та охопимо всю нашу рідну Херсонщину.
А в подальшому, чи буде це допомога на всю Україну?
Е, в нас е, наразі е, і з меморандумів, і наш фонд саме націлений на херсонців та Херсонщину, тому що в нас вся команда – це херсонці. І е, так, є е, фонди, які допомагають Херсону, але більшість із них також розповсюджені на інші міста, області. Ми націлені лише на Херсон наразі.
А що саме ви зробите в першу чергу після перемоги?
Мабуть, відмітимо та поїдемо, <laughs> поїдемо одразу ж на якесь визначне наше місце херсонське. Буде гучно, буде дуже гучно, я так гадаю.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Навзаєм. І ще е, такий момент, е, не згадав про наших військових. Окрім цивільних, ми також встигли допомогти військовим. Е, ми передали їм пікапа одного, е, відвезли чотирнадцять тисяч раціонів індивідуального харчування, також забезпечили партією турнікетів та е, ліками, які потрібні для них, медикаменти. Це кров, кровозупинюючі порошки та таке інше.